А, добре, час по е, історії. А, добре, і не перше не подивитися. Не перше подивитися, чи спить там. Ой. Ну, можливо, спить. Мені вже до не йти. Як він мене не дуже розуміти, ми вже давно домовилися з цими жителями. А де я запланував? А, точно. Згадав. І точно, я запланував десь приблизно через перед селом. А, тут точно. А, ой.
Де ти був, Евелин? Ми тебе тільки довго так не чекали.
Пробачте, пробачте. Ем, було, пробачте Вазі, Лоці і Інтегер.
Ми так я довго, як тебе не було. Тепер я... Мене звати не Інтегер, мене звати Ін... Тайджер. Інтайджер мене звати.
Добре. Мене звати Лосі. Е, добре, продовжимо.
А, ми сюди прийшли, щоб розказати свою темну... сказати свою... свої темні історії.
Історії, ну, якби так.
Е, ти приніс пені?
Ой, побачте, зараз принесу. У мене є е, палатка.
Е, тобто... Ем, добре, Евелин, ну не почати того, що нам дивна якась історія. Ми ж як ми сюди прийшли якраз, щоб послухати історію.
Історію, так, згіден. Е, ну, хто хоче почати з першої історії?
Ну, е, давай ти.
Я?
Е, ну, та, можливо, давай я історію, потім ми будемо.
Ну, добре, я згіден, що мені вже втрачати?
Ну, починай історію.
Ну, це поч- почалося двадцять років до того, як я сюди попав. Почнемо з того, що того нашого монстра звали Чорний Дух. Його називали Чорний Дух, тому що він... Ну, його так називали, тому що він, ну, просто був небезпечний. Тому що, да, що чорний означає у світі душ дуже багато що може означати. І? Ну, він був небезпечний. Кажуть, що вночі в тому селі він нападав на... Ну, нападав на цих жителів цього села.
На духів?
Ну, так.
Ну, деякі, деякі, деякі духи або інші призивали його.
А як його призивати?
Ну, дивись. І, і тотем був, щоб зробити його тотем призиву того з- темного духа, був потрібен, якби, діаманти і чорна, чорна вовна і фонарі, щоб його зробити.
Ну і що далі?
Ну, дивись. Е, ну, цей дух може прийти ще без...
Тему. І як він може прийти?
Ну, як його ім'я, то десь три рази його принести.
Ти, ну ти вже один принес його на ім'я приніс.
Ну, те лишилось, ну, якби два, то він повністю прийде.
Угу. А, що там йде?
Що? А?
Е, ем, е, Евелин, там хтось іде.
Хто?
Е, вона йде прямо до нас.
Е, хто? А? А! А! Ну, не чіпляйся. А, а, а ти... Ти хто така? Е, мене звати Деволайна. Е, е, я думаю, хто ти такий сам? Е, е, я просто не хотіла, е, знаєш, я просто не хотіла бачити і, знаєш, е, я не хочу, щоб ти, власне, не можна нашкодити. А, все добре. А? Е, ти... Е, я знаю, мені вже ти не йти, ти мене не бачив, і я тебе не бачила.
Е, це відьма?
Е, я думаю, що так. Інше, інше, ну, ні, може, інше неможливо.
М. От як. Хм, це цікаво.
Я теж згіден, що, що це цікаво, але...
Е, добре, Евелин, це якось якась відьма. М, вона тебе що, поцілувала?
Е, так.
М, романтика.
Е, відьма?
Ну, як я думаю, просто всіх відьм є зелені очі і, і в них е, оранжеві волосся.
Тобто помаранчеві?
Е, неважливо, не питай. Що неважливо, це зараз неважливо. Ну, це, напевно, ти їй сподобався.
Я? Я не розумію. Е,
А, ти казав про того е, як, чо, чорного ду... духа. Ой, це вже третій.
Як третій.
Ой, я подумав, що це чорний дух.
Ти його призвав?
Е,
Е, та, вже пізно, вже друга ночі.
а, а як ти
Дізнався, вже.
А, але ж мої історії.
Ні, давайте завтра побачимось вночі.
Е! Евелин, ми постійно, я ж хотів історії.
Мене вб'є. Вай. А, добре, мене зараз вб'є, як я не піду, не збирається спати. Так. А, е, хто там прийшов? Доброї ночі. Зараз яка година? Добре, ти мене зараз домовити з друзями. О, привіт, Гейлон.
О, о, привіт! Е, Евелин, е, так, тож, ми сьогодні йдемо розказувати історії, чи як? Тільки, напевно, я боюся, що нас може хтось напасти, цей, як... Е,
Мені я ще не говорив тої історії.
е,
Що? Ну, що цей дух нападає тоді, як ця людина скаже про того духа.
а, а я вже подумав, що... Як хтось просто
Скаже, ти якийсь тупий.
Ну, але ж він все рівно прийде, наче він прийде, прийде до всіх.
Добре.
Тож, ти виходиш, що ти влюбився в відьму?
Що? Ні, я, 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 я не влюбився в відьму.
А, ні, це не відьма.
А, хто?
Це, як ти знаєш, це принцеса цього королівства.
Тобто...
Світу душ.
А світ душ це не означає мотику?
Ні, ні, не мотику. Добре вийде.
Гейлон, я, будь ласка, не говори це, і ти якийсь дуже дивний шипер.
А, та, дивний.
Коли я просто хочу просто кимось, просто жму руку, ти зразу думаєш, що я в когось влюбився. Супер. Як я просто буду з кимось сидіти, я вже просто в когось влюбився. Ми не пара, ми навіть тільки зустрілися на тільки на якихось одну-дві хвилини, і це нічого не означає.
Ну, так. Тож, яку до історії підемо? Ну, які будемо сьогодні робити?
Ну, добре, тільки я боюся, що Комусь
Е, що?
прийде кінець.
А, так. Я гадав, що ти сюди прийшов минулий
Тиждень. Я сюди прийшов, тому що, ну, я просто в місті зробив дуже велику проблему.
Е, яку?
Ну, я пересік е, кордон з іншим королівством.
А,
І мене могли через те, що у цих королівств дуже добрі відношення.
а, тобто друге королівство.
Так? Е, саме так. М. І мене видав втікати, щоб мене потім не зловили.
А, і тому ти тут.
Е, так, щоб мене не зловили, тому що це, це до, близько до інших е, кордону з іншим королівством, яке межує з іншим цим королівством, але давай зараз неможливо. Можна мені зайти?
Ну, так. Так, е, так, а вже ж йди.
Тоді мені не мішай. Добре, ми зараз зустрінемось, просто скажи іншим.
Е, ну, добре. Я надіюсь.
Ні.
Добре, я згіден.
Добре, ми йдемо йти. Не втрачати часу і йти.
Куди йти?
Ти розумієш, а? Добре, його там немає, напевно, прочулося. А? Е, я? Як ти... ти, е, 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 ти, ти ж там був, так?
Е, я вмію телепортуватися, Евелин. Як ти думаєш, що я просто такий тупий, то куди ти йдеш?
Ми домовилися вже з друзями, і ти скажеш ти історію.
Ти знову не виспався?
Ну,
Постій. Ти минулої того ніч. Ти прийшов додому двоє два ночі, а я казав прийти в двадцять третій.
а, ну, знаєш, там таке от сталося.
Що сталося?
А, ну, я не хочу казати про це.
Кажи.
Ну, я не хочу.
Кажи.
Ну, в мене там якась там відьма, що тебе щось там напало.
Що? Яка відьма?
Е,
Неважливо. Ей, Евелин, ти мене чуєш?
ледве втік. О.
А знову ти якось запізнився.
А, так точно. А, Рейл, він вам попередив.
Він щось сам не прийшов. Я не знаю. Можливо, це ну, дух, я не хочу казати, але...
Я щось боюся. А що сталося? Ну, на мене е, якісь, е, після того, як ти відмовив, відмовив цю назву, то появився той дух.
Але то... Добре, хто знає, що сьогодні прийде ця дівчина. Вона була дуже дивною.
Перше якось у нас щось вона до нас прийшла, потім якось поцілувала Евелина, і потім не знаю.
Ну, я не знаю. Е, ну, можливо, вона просто йшла сюди.
Просто йшла, а може вона просто в тебе влюбилася з самого першого погляду.
М, Я так не думаю.
А я можу думати.
Ем, Лосі.
А я знаю, може я більше знаю, ніж за тебе, і ще довше тебе.
Ах.
Але я сам ж сюди попав сам і став духом.
Е, Так, добре.
А може вона в тебе влюбилася і тому до тебе прийшла?
Що ти за хрень мелеш? Ви всі троє шипери.
Ні.
Е, ні, я не шипер. Ну, двоє. Ну, якби не важливо. Я ж сказав про іншого.
А.
Е, а я подумав про мене. Ні. Е, добре. Ем, будемо сказати історію?
А я, бо я боюся, а як прийде знову якийсь новий дух?
Я...
Мені потім що були проблеми. А хто знає, де я попав той?
Ні, ми не знаємо. М?
Добре, я...
Я думаю, добре. Як наче флешбеки зараз немає, все добре. Ага, я теж сіден, га? М? Там хтось іде.
Хто? Ем, хто йде? Я не бачу.
Вазі, подивись.
Хто?
Ти хто така? А, а, ти, ти що хочеш від мене? Ти хто така? Що ти хочеш від мене? Е, я просто за тобою стежу. Що? Як стежиш? Що ти хочеш від мене? Я... Знаєш... Е, я просто... Постій!
О, знову ти. Може поцілуєтесь?
Я? Я ніколи, я не хочу. Я... Постій. Як тебе звати? Мене звати Даніела. Я, знаєш, я з тобою стежу, але я роблю, тому що я вирішила слідити. Знаєш, я... Я справді того не хочу. Я... Не знаєш, може, завтра побачимось. Е, і...
О!
Ви дурацькі шипери.
І що?
Ну, знаєте, вона
Ну, знаєш, вона тебе ще минулій ночі поцілувала, може, означає, що вона тебе
любить. Може, це не означає.
А на що й дивіться тоді це робити? Інших признаків немає.
Ви дурацькі шипери.
Тож, будемо
Розказувати історію. Ну,
А яка зараз година?
дай мені вгадати. Зараз... А, точно. Зараз двадцять друга. Мені тут не повернутися двадцять третя. Давайте якось пошвидкіше.
Добре, розказуємо
Історію. Ну, я не хочу зараз історію
розказувати. Давай, розкажи.
Добре. Розкажу. Ну, історія починається. Давайте ви. Тому що я вже розказував.
Добре, добре, ми згідні. Гей, давайте інтенджер.
Я не інтенджер, я інтеджер.
А, а, добре. Ну, якби це не важливо.
Моя історія починається про одного гравця, який вирішив... Ем, попав перший гравець, який сюди попав. Він коли попав, була повністю темрява. Він просто йшов. Він бачив силует селянина, але думав, що це сам справді селянин. Але йому було більше переживати, тому що на нього, коли він йшов... А! Що це за херня? Хто, хто це за... Що це за селянини? Вони не схожі на ніяких селянинів. Коли перший цей гравець сюди попав, було ліпше більше дивитись по стороні. І коли він просто подивився на іншу свою сторону, він побачив, він побачив Херобрина. І після того його ніхто не бачив. То, постій, в цьому світі є Херобрин? Ну так, а ти що не знав? Я прямо з того світу Херобрин йде в справжній світ. Тобто, який справжній світ? Ну, тобто, це і називається світ душ, а інший, якого ти був, це називається справжній світ. Тобто, є... Ну, ти якби не знаєш, але є п'ять вимірів. Є перших два, це справжній світ і світ душ. Інших ще один, світло, світло королівство, ну, де там якби Деко, ну, ти знаєш про того принца. Я не знаю, хто такий Деко. Це саме легенд, легендарний особа цього всього всесвіту. А, Деко? Так, це принц. А тут ще є ще одне. Вимір пустот, пустоти. Але цей вимір дуже пустотний, пустотний, тому його називають вимір пустоти, тому що там нічого немає. Інший це повністю схоже на пекло. Тобто, що? Ну там все якби як пеклом, ну там якби більш небезпечніше, ніж в самому пеклі. А, добре, мені зараз не вистачає часу, можна я вже йду. А, добре, добре. Побачимо завтра. Добре, побачимо завтра.
Мене дядько вб'є.
А, ти прийшов.
Ти тут стояв?
Ага.
Не, потрібно поставити годинник на що на восьму є. Кінець. Сьому.